Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео присвячено рубриці «Сервізи, які я збираю». І ось вашій увазі я хочу представити сервіз, вірніше частину сервіза, якого я збираю, і досить таки успішно. Це сервіз Полонського фарфорового заводу, називається він «Яблуко». Ви бачите, у мене на столі знаходиться 5 чашок та 4 блюдця. Таким чином, а це вже, казалось би, що повинно бути половина сервізу, тому що на сьогоднішній день відшукати чайні пари сервізів періоду 50-х років досить таки складно. Легше знайти чайник, наприклад, ту ж саму цукерничку або вершківник. Тому мені лишилося не так і багато: чайна пара і одне блюдце. І у мене вже буде повний комплект 6 чайних пар. Розглянемо ці чудові чайні пари. Ми бачимо прекрасний ручний розпис, розпис кобальтом, жовтою та червоною фарбами з позолотою. Завжди, коли є розпис кобальтом, цей виріб виростає в ціні. Не знаю, чим це викликано, але беззаперечний факт. Це форма П-56 Івана Євменовича, Джими Івана Євменовича. І ми бачимо ось таке клеймо. Це другий сорт, зелене клеймо, воно ставилося у період з початку 50-х до середини 50-х років. Це розпис є і підглазурний, поєднання тут двох видів розпису. Кобальт – це підглазурний, а ось червона жовта фарба – це надглазурний розпис. І є присутність позолоти. Хочу звернути вашу увагу, що незважаючи на вік, а в якійсь мірі оці чайні пари можна вважати уже антикваріатом, тому що йому за 70 років. І ми бачимо непогане збереження. Гарно збережена позолота на ручці, тому що зазвичай, коли користуються чашками, користувалися чашками, є потертість позолоти, однак в моєму випадку я рада, що позолота збереглася досить таки непогано. На що я звернула увагу? Тому що я купувала всі ці вироби в одного продавця. І зараз ось дивіться. Бачите, стоїть, перед вами знаходяться дві чашечки.
Білосніжний відносно фарфор на цій чашці. І от зверніть увагу ось на цю фарфорову масу. Тут уже такий фарфор такої слонової кістки, або, якщо його називають, кольору айворі. Не знаю, технологічний процес, коли, так сказати, формували фарфорову масу для конкретних якихось фарфорових виробів, зазвичай одна партія повинна бути от фарфор або такого білосніжного, або от кольору слонової кістки. Не знаю, чим це викликано, що є розбіжності в фарфоровій масі. І ми бачимо зелене клеймо, другий сорт, і 16-та група складності, як я вже сказала, і має місце присутнє розпис кобальтом, і це досить таки висока група складності, 16-та для того періоду. Ось такий чудовий чайні пари із сервізу «Яблуко» Полонського фарфорового заводу. І у мене є ще один предмет, який мені вдалося придбати. Це цукорниця. Вона купувалася в іншого продавця, однак також непогане збереження позолоти має місце. І те ж саме клеймо. Період 50-х і та ж сама третя група складності, ой, прошу пробачення, другий сорт, 16-та група складності. Полонський фарфоровий завод. Забула сказати про те, що дуже тонкостінний фарфор. Зверніть увагу, як він гарно світиться, просвічується все. Ви можете побачити і клеймо, і розпис. Все-таки вміли на той період часу робити класні, якісні фарфорові вироби. Тому вони на сьогоднішній день і так ціняться. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, коментуйте, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.